Державна програма «Пакунок школяра» працює вже майже місяць. Близько 136 тисяч родин вже подалися на допомогу, із них 103 тисячі її отримали. Як працює програма на практиці, Анастасія Терещук знає.
Як в школі?
Я хочу там бути 100 мільйонів разів.
Сподобалось.
Так.
Про свої перші дні у школі першокласник Северин Турчик розповідає мамі, поки йдуть додому. Дорогою заходять у магазин купити те, чого бракує із канцелярії.
Ми купили що? Капсули для перової ручки, та?
Капсули ручки, там.
Ми купили конвертик для завдань, кольоровий папір нам потрібно, зошит нотний.
Мама хлопчика каже, все це оплатили коштами із пакунку школяра, які надійшли за 2 дні до 1 вересня.
Це було зовсім просто, просто треба було зайти в Дію, створити карточку, там пропонувалося два банки і обрати, який тобі більше підходить. І, власне, подати заявку. Кілька днів висіло, що мій запит в обробці. 28 серпня мені на картку прийшли гроші 5 тисяч гривень. І вже наступного дня можна було ними розраховуватися. Ну, наразі ми витратили не дуже багато.
Попереду ще півроку, за які ці гроші треба витратити. Купити можна товари і в онлайн, і в офлайн-магазинах.
Використати можна кошти в будь-якому магазині, який працює у сфері торгівлі шкільним приладдям, дитячим одягом та взуттям і має відповідно платіжний термінал із відповідним MCC-кодом.
Подати заявку на отримання 5 тисяч гривень можна через Дію або очно, звернувшись у пенсійний фонд.
Станом на 4 вересня надійшло понад 136 тисяч заяв, і в межах фінансування підтримку вже отримали 103 тисячі родин на 518 мільйонів гривень, що становить 43% від коштів, закладених у держбюджеті на реалізацію цієї програми.
Та є й ті, хто намагався податися, але не вдалося, або кошти чомусь не надійшли, як і у пані Людмили.
І щоб з'ясувати це, я пішла в школу, пішла до адміністрації, мене направили до спеціалістів. У нашій школі таких двоє, які займаються, власне, цим питанням. І вони що сказали? Вони при мені перевірили всі дані в цій системі, сказали, що все внесено правильно.
Тож поки Людмила очікує на вирішення проблеми, шкільні будні її доньки вже розпочалися, скупилися за свої. Все обирала Марта.
Рюкзак, ланчбокс, взуття, одяг, пенал.
Більшість шкільного приладдя придбали онлайн, одяг та взуття у фізичних магазинах.
Ми з мамою в інтернеті ноутбуки шукали.
Так.
І хоча державну допомогу ще не отримали, вже прицінились на майбутні покупки.
Але я дуже сподіваюся, що принаймні наша ж буде осінь і зима, що принаймні на те взуття ми вже отримаємо до того часу гроші і купимо. Ну, завжди, знаєте, в школі і школярам є що купляти.
У Дії пояснюють, найпоширенішою проблемою при оформленні може бути невнесення школою даних до загальної системи АІКОМ.
У такому випадку раджу батькам уточнити в школі, чи внесено дані вашої дитини до цієї системи, до модернізованого ICOM, і також закладу освіти варто перевірити наявність в цій системі податкового номера РНОКПП батьків або законних представників.
Податися на державну допомогу для першачків можна до 15 листопада, а витратити протягом півроку після отримання коштів. Анастасія Терещук, Євгеній Олінський, Олександра Стасишин. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.